Якщо ви, як і я, любите, віддаєте перевагу розмітки чертілкою, а не фломастером там, чи маркером, чи олівцем, значить дивіться, коли ми користуємося кутничком, треба за ним спостерігати. Чого? Того, що ми коли проводимо розмітку чертілкою, чертілка у нас металева, і в нас відбувається тертя метал об метал об оцю кромку нашого кутничка. І з часом вона дає вироботку. Ось ми бачимо старий мій кутничок, старий мій кутничок. От, отут у нас зона, яку я постійно обмальовую. Ось дивіться, зараз попробую вам показати. Бачите? Прилягає, прилягає. А в зоні найчастішого використання, он бачите, яка щілина. І це впливатиме на нашу подальшу розмітку. Тобто, коли ми користуємося чертілкою для розмітки, періодично треба нам змінювати кутнички, бо вони будуть показувати некоректно.